Guys, сьогодні хочу з вами проговорити про холодні дзвінки. Нещодавно до мене прилетіло питання, Нік, як взагалі можна от використовувати холодні дзвінки, які мають бути скрипти і так далі. От давайте зараз з цим розберемося. Власне, звідки ми беремо взагалі холодні дзвінки, точніше номери? Ми беремо їх з Apollo, Lusha, Clay, різні дата-провайдери. Зараз на цьому не будемо акцентувати увагу. Як ми телефонуємо, знову ж таки, Ringostat, Zenadu, що хочете, використовуйте. Головне, щоб у вас був номер з тої країни, на яку ви телефонуєте. Перше, це більш економно. По-друге, відповідно, ви будете більш трастово виглядати. І давайте подивимося от на скрипт, який я сьогодні написав. Це звичайний продаж ей ай послуг, консалтингу і так далі. Значить, що в нас є? Перше, привіт, як твій день? Взагалі не напряжно. Чому? Тому що якщо ви починаєте одразу продавати, незрозуміло що, незрозуміло як, або питати, хто на телефоні, да, кому ми додзвонилися, це ем, одразу кваліфікується лідом, як ем, що ви ніби холодний дзвонильчик такий, і він хоче вас кікнути. А якщо ви питаєте його, як твій день, це одразу незрозуміло, тому що ніхто так не робить. І по-друге, відповідно, good terms, good notice, і він до вас приймає вже як ніби якогось друга, який там в американців це на рівні культури hey, what's up, да? Е, так само, відповідно, він відповідає wonderful thanks, ну, навряд чи він скаже, е, ну, може запитати максимум wonderful thanks, who is this? І після цього ми кажемо amazing, my name is Anastasia, I'm calling you because I saw you obtained position in a company. Ну, звісно ж, ми дзвонимо не просто з холодної бази, ми дзвонимо, тому що ми знаємо, хто це за лід, яку він позицію обіймає, і це такий icebreaker. Він нереально важливий. Після цього, відповідно, я бачу possible win-win collaboration between our companies. Тобто ми не кажемо, що саме ми продаємо, поки що ми тримаємо інтригу. Для чого це? Для того, щоб ми от зрозуміли це питання поточне. Чи зручно вам зараз розмовляти, чи може він там, в нього нарада, він сидить десь на унітазі, йому не круто, і він хоче, щоб ми це продовжили пізніше. І тут в нього, відповідно, два варіанти відповіді. Слідкуйте. Тут питання, да, два варіанти. Перший – ні, мені зараз незручно, і окей, коли тобі буде зручно, я тобі перетелефоную одразу. Або да, все класно, є там пару хвилин, давай поговоримо. І, до речі, теж ми не кажемо, чи можна у вас там вкрасти пару хвилин часу і тому подібне. Це все не потрібно. Ви просто от ніби по телефону говорите, всі і так розуміють, підсвідомо, що по телефону адекватне, хіба що можна от поговорити, якісь питання узгодити, але не, ну і це займе там пару хвилин.
Далі є, є let's discuss, і далі ми починаємо казати, хто ми і чому ми дзвонимо. Але ми кажемо це досить сильно і одразу даємо цінність, е, яка має от сказати, що е, да, чувак, все прикольно, нам треба далі продовжувати нашу комунікацію. Тобто е, я представляю A I Development компанію Wise Vision. Перше речення, хто ми? Ми займаємося A I інтеграції в бізнес, до, схожий до того, тобто ми працювали зі своїми конкурентами, це важливо показати, що у нас вже є досвід. Да. Our solutions improve net profit by вісімнадцять, тобто чітко, що ми тобі даємо, як ти, співпрацюючи з нами, отримуєш користь. Uh, sounds interesting. І далі він каже: е, ні, ми не юзаємо A I, вообще, що за хрень, типу, цей. І далі ми питаємо, ми переводимо: окей, добре, ти не юзаєш A I-шку, але ти точно ж юзаєш якийсь софт в твоєму бізнесі? Ем, він каже, наприклад, знову ж таки, ні, ми не юзаємо жодного софту. О, і ми, і отут от моє улюблене, ми кажемо, що е, окей, а може, давай тоді почнемо? Е, тому що ми даємо так само консалтинг сервіс. Тобто ми змінюємо офер одразу в моменті. Ми не кажемо, ми кажемо, ми спочатку продавали аїшку, а тепер ми кажемо: окей, а може, тобі треба не аїшка, бо ти не знаєш, як інтегрувати і загально це все, тобі треба консалтинг по I T. І він знову ж таки може сказати: ні, нам мені цікаво, і тоді ми кажемо: окей, все, зрозуміло, тобі це все не цікаво. А як ти дивишся просто понетворкати? Тобто, от ми кажемо last question, тобто, щоб він вислухав наш останній такий pitch, і кажемо: я дійсно вірю в сильну кооперацію між нашими компаніями. Як ти дивишся на те, щоб я букнула мітинг з тобою та нашим C E O? Тобто, ніби я його personal assistant. І це звучить так само солідно. Просто для нетворку nothing to sell. І знову ж таки, він може сказати: ні, не цікаво, не знаю, хто ви, не знаю, що ви, до побачення. Ми кажемо: окей, have a nice day, все. Закрили, лід не кваліфікований, не треба йому пушити. Максимум можна по мейлу ще відправити там сервіси наші якісь, може, він там подивиться, все буде good. Знову ж таки, тут відповідно йде в нас воронка, що якщо yes definitely, ми кажемо, ми одразу кажемо, що давай тоді на наступному або на цьому тижні ми зустрінемося з нашим C E O і відсилаємо invite на емейл. Якщо в нього немає емейлу, ми можемо запитати, тут, до речі, класно, типу, or WhatsApp. Тобто ми тобі надішлемо всю інформацію про це на WhatsApp. Всіх людей більшість є WhatsApp, вони класно цим користуються, особливо на Заході. Так само, як, наприклад, отут розгалуження йде, що якщо ми юзаємо software ось такий, наприклад, вони кажуть, ми юзаємо HubSpot. І тут ми одразу даємо йому офер, що ми тобі можемо знизити використання HubSpot на тридцять відсотків.
Не тим, що ми даємо знижку на HubSpot, ми не даємо її, але ж якщо ти юзаєш HubSpot, ти по-любому юзаєш якихось інтеграторів. Ну не сидиш ти сам і не робиш це. Або ти юзаєш якогось, якийсь ресурс там external. Да? І от саме оці кости ми можемо знизити. Але ми йому це в цьому не кажемо, просто кажемо такими загальними фактами, щоб його не злякати. І при цьому дати цінність. І, відповідно, після цього, знову ж таки, якщо все good, ми букаємо мейл. Так само, якщо він не, йому не цікаво, так само переходимо на рівень нижче. Да? І, відповідно, оця воронка, вона йде саме по таким моментам, такий класний скриптик у нас написаний, і він допомагає букати дзвінки. Тобто ми, до речі, ще один варіант, що ви можете в мейлах в WhatsApp, якщо він ще не знає, просто відіслати йому ссылку на Calendly, але я не рекомендую це робити, тому що наші експерименти показують, що чим довше оця комунікація йде, наприклад, він там побачить і він забуде забукати Calendly. Найліпше, коли ви питаєте, який в тебе час, і вже під нього підлаштовуєтесь. Ем, в принципі, от ви можете це адаптувати під себе, загальну логіку я вам показав, от таку штуку діаграму ви можете побудувати в Miro, вона у вас буде, вона буде передаватися іншим поколінням сейлів, лідгенів, і да, просто міряйте конверсію, експериментуйте, і сподіваюся, у вас будуть класні, хороші ліди з таких от холодних дзвінків. А з вами був ваш СЕО, побачимось!